Очікується, що канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо та прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда долучаться до віртуального саміту Кримської платформи. На саміт було запрошено не лише чинних учасників Кримської платформи, яких станом на сьогодні є сорок вісім. Нагадаємо, що Кримська платформа – це створений в двадцять першому році міжнародний формат, що ставить за мету домогтись деокупації Криму. Перший саміт Кримської платформи відбувся минулоріч двадцять третього серпня в Києві. У ньому взяли участь представники сорока семи держав та міжнародних організацій, які схвалили спільне міждержавне рішення про те, як діяти для припинення анексії та окупації Криму.
Далі ми говоримо про те, як бавовна деморалізує наших ворогів, зокрема у Криму. Михайло Макарук з нами на зв'язку, волонтер і речник міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм». Михайло, я вас вітаю в нашому ефірі. Сьогодні зранку, знаєте, не сталося бавовни, то, власне, будемо проговорювати бавовну нещодавню.
Доброго дня.
Але є інформація про те, що з Криму зараз виїжджає Аксьонов, це ЗМІ з посиланням на власні джерела, двадцять четвертий канал про це говорить. І голова парламенту їхній виїжджає, і люди місцеві мешканці виїжджають. Чи ви, у вас є інформація якась про це?
<clears throat> Особливо все загострилось після того, як Валерій Федорович Залужний та Резніков сказали те, що в Крим і військові об'єкти в Криму є законними цілями для України. А окупанти не можуть зрозуміти, яким діє чином а, ну, наші а, сили для нанесення ударів. На даний момент достеменно відомо, що Кримський міст був на виїзд перекритий на деякий час для простих громадян і, скоріше всього, виїжджала так звана верхівка, це Константинов і Аксьонов. Ну, е, пробка доволі велика в Криму, доволі велика паніка. Причому, що саме дивне, що ця паніка наблюдається серед так званих понаєхавших, тих, які не жили до чотирнадцятого року. Ті, хто ще жив до чотирнадцятого, доволі спокійно сприймають це все і кажуть, що ну, головне, що ж в Криму було побудовано, це траса Тавріда вместе з мостом. Щоб ви гарно сюди заїжджали, гарно виїжджали. Тому дійте. А якщо інший момент, то якби, якщо говорити про населення, то населення, яке було ще жило за України, воно доволі спокійно, адекватно на це прореагувало. А от понаїхавши чуть-чуть боїться. І це спричинило ще великий дуже сплеск, і це можна побачити, викиду оголошень щодо продажу нерухомості в Криму. Як на...
Тобто вже продають зараз будинки там активно?
Квартири в більшості свого, всякі таунхауси, шале. А особливо це в курортній зоні Степового Криму та Південного берегу Криму.
Так і проситься сказати, так ми ж нічого ще не починали. Навіщо ви зараз продаєте це все? Дивні люди.
Ну,
Скажіть, оця, ви згадали про те, про Залужного і про Резнікова, які говорять про те, що Кримський міст – це військова ціль. Раніше у нас таке було формулювання, бо я вчора побачила, це Подоляк сказав, і я не згадую, щоб раніше ми називали Кримський міст військовою ціллю, яку треба знищити з офіційних вуст.
ну, я теж відверто ще не чув такого, проте в умовах о, війни це дійсно важлива військова ціль, яка допоможе дуже ускладнити постачання військової техніки та особового складу на Південний фронт. Дивіться, на даний момент можна констатувати, що Чорноморський флот вже не є основним гравцем на Південному фронті. Ну, Чорноморський флот втратив доволі велику кількість своєї боєздатності. Нагадаю, флот – це не тільки кораблі та підводні човни, це також авіація. І досить гарно пощипали, як і П В О. Щодо ракетних їхніх комплексів, там Бал, Бастіон, їх ефективність стала дуже сумнівною, коли вони, ну, намагалися гатити по Одесі. Питання в тому, що кораблі деякі а, далі а, там Севастопольської бухти на північ більше і не намагаються уходити. А деякі відверто переводяться там в Феодосію на військово-морську базу, або ж Новоросійськ, Туапсе, на інші колишні військово-морські бази Російської Федерації. А щодо переміщення авіації, вже фіксується доволі активно, що вона переміщується на більш південні аеродроми. Це, зокрема, біля Феодосії, Керчі, деякі в Севастополі аеродроми. Або ж авіація переводиться загалом на материк. Це я маю на увазі, це туди Ставрополь, той же самий Туапсе, той же самий аеродром біля Новоросійська, Сочі. Там доволі велика кількість на Кубані аеродромів. До речі, найбільша концентрація аеродромів військових, ну, певно, на всій Росії. Більше немає ніде такої великої кількості військових аеродромів. Це ще з часів Радянського Союзу. І туди починається перекидування. І це теж багато про що говорить. Розумієте, після доволі такої ганебної втрати своєї протиповітряної оборони під Херсоном завдяки вмілим діям Збройних сил України, Росіянам нема чого протиставити нам.
Це правда. Я хочу, знаєте, на що звернути ще увагу? На їхні формулювання. Ну, ми знаємо, що Кремль не любить називати речі своїми іменами, а під час війни тим паче. Ну, це спочатку було все побудовано на спецоперації. От вони говорять про те, що відбувається в Криму, це диверсія. І ви вчора оприлюднили відео. Давайте подивимося про те, як, зрештою ж, в Криму ловлять зараз диверсантів. Я звернула увагу на це відео. Заходять, значить, люди в будинок, показують, що є набір диверсанта, жовто-синя стрічечка, якась книжечка, правильно я розумію. А потім ви ще пишете, що це якесь старе відео, яке зовсім не має відношення до нинішніх пошуків диверсантів. Можете розказати більше про нього?
А, розумієте, після епічного відео з візиткою Яроша росіяни нікуди не продвинулись в своїй пропаганді. От відверто. І для того, щоб створити образ якогось міфічного ворога, якого вони десь знайшли при якомусь обшуку, вони ж, ну, вони ж тупі. Тобто німецький флектран форму вони показали як основну фашистську форму. Ну, нагадаємо, що в дві тисячі чотирнадцятому році її досить активно використовували деякі представники приватних військових компаній. А прапори України та червоно-чорний – це для них, ну, як пояс шахіда, вони вже сприймають в Криму. І вони доволі з цього побоюються. Я думаю, що після цих вибухів ми будемо мати досить велику хвилю репресій проти кримських татар. Росіяни давно розглядають варіант депортації кримсько-татарського населення з меж Криму, як це було при Сталіні в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Без жартів. Їм дуже не подобається опозиційний, потужний, проукраїнський, українсько-патріотичний рух кримських татар, який знаходиться на території Криму. Їх це лякає.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.